У нас є вугілля, яке ми можемо дійсно постачати в Молдову, можемо дати в Тираспіль, якщо дійсно вони хочуть, щоб люди отримали електрику. Тобто вони можуть сьогодні розказувати, що це вугілля не підходить технічно, але вони використовують, до речі, українські, українське вугілля, ви знаєте, антрацит, який був вкрадений Росією після окупації Донецької, Луганської області, частин нашого Донецького, Луганського регіону. Саме там вони а, взяли і просто вкрали наше вугілля, і частина цього вугілля була відправлена, до речі, в Тираспіль. Тобто це все одно наше вугілля, яке там знаходиться. Але, безумовно, я не хочу йти в деталі, що це і, а, і, і для чого це робиться. Ми це зрозум... ми це з вами розуміємо. <clears throat> Питання в тому, що якщо вони не знають, як використовувати іншу марку вугілля та того вугілля, яке є у нас, ми готові, ми про це вже мали консультації з молдовською стороною. І, до речі, Тирасполь це знає, їх люди знають про це. І якщо їм потрібно, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити дуже швидко. Що я сказав з приводу ціни? Дивіться, у них об'єм, Германе, десь вони двісті-двісті двадцять мегаватт, так? Сам Тираспільський регіон, так. Це те, що їм потрібно, двісті-двісті двадцять мегаватт для їх, для людей, які там знаходяться. А сама станція, якщо наші люди туди зайдуть, вона спроможна, спроможна видавати десь два гігавата точно, тобто десь в десять разів. Більше, ніж це потрібно їм. Якщо ми даємо їм вугілля, ми готові говорити за низьку ціну, навіть безкоштовно, якщо ми можемо замість цього вугілля отримати електрику. Що справедливо, ми даємо вугілля, вони мають електрику для себе, для всієї Молдови, ми отримуємо електрику для себе, якщо нам потрібен імпорт і не вистачає, так, і зайву електрику віддаємо Молдові. Я вважаю, що якщо ти думаєш про людей, це абсолютно зрозуміла схема. Це перше. Якщо вони не хочуть, а важливо, щоб русські це чули, ми йому можемо з вами а, побачити, як впродовж близького часу раптом знайдеться газ у русських для Тирасполя. Так може статися. Якщо вони бачать, що люди знаходять вихід, вони одразу припиняють ті чи інші енергетичні ось такі страйки. Але а, щодо газу, як ми говорили з Ільхамом Алієвим в Швейцарії, А у нього реальний видобуток сьогодні великий дуже, десь сорок мільярдів а, кубів. І він використовує, я не пам'ятаю, десь, я думаю, чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто у нього експорт дуже великий Азербайджану на сьогодні спроможності експорту двадцять п'ять мільярдів кубів. І ми з ним говорили, щоб він міг експортувати, він експортує, до речі, в багато країн він експортує свій газ. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо дійсно країнам іншим, як я сказав, в Східній Європі в тому числі, потрібен газ, а не потрібен російський газ. Ми про це ніколи не відмовляли. Я сказав, ні, російський газ, продовження контракту не буде. Ми юридично нічого не порушимо, по моралі ми абсолютно морально праві і юридично, і морально. І не даємо заробляти русським. Давати заробляти на своєму видобутку азербайджанцям, у нас прекрасні відносини, з задоволенням. Допомагати Словаччині і іншим країнам з задоволенням, якщо йдеться не про російський газ. Тобто ось те, що